Доброго вечора, шановні переглядачі. Сьогодні ми з вами будемо дізнаватись про погані та добрі звички, підходячи до прохожих. Давайте. От ми бачимо першого прохожого. Доброго дня.
Добро, доброго вечора. Доброго вечора.
О, доброго, доброго. Hello.
Що це таке?
Е, Ми вас хотіли запитати <laughs> про погані та добрі звички. Чи займаєтеся спортом, чи якісь добрі звички у вас є?
Е, Understand what you say.
Вибачайте, я, я не розумію вас, я не розмовляю українською і.
I, I don't, I don't speak English, I don't speak.
Нормально, коли українською.
Um, I don't speak. А, добре. Е, так, так, дійсно так.
Що так? Розкажіть, будь ласка, чи є у вас е, погані звички? Ви там палите, п'єте?
О, я палю, я запалюю, я запалюю такого. Я палаю, я палаю.
Так, цей прохожий нам не підходить, до побачення.
Поламався.
Знайшли ще одного прохожого, давайте до нього підійдемо. Доброго дня, Оля. Е, Доброго дня, ми хотіли вас запитати, е, чи є у вас е, погані звички, чи добрі?
Hello.
Ви палите, чи ви займаєтесь спортом? Що ви можете підказати?
Е, дивіться, дивіться, значить, я. Е, я, я. Я. Я поганий, але звички в мене добрі. Е, трошки я там займаюся спортом, але потім трошки випиваю ввечері там трошки. І це все. А так, спорт, так. Спорт — це сила.
Добре, дякую. А що ви порадите нашим переглядачам?
О, по радіо дуже багато гарної музики. І м, е, слухайте музику і займайтеся спортом. Не куріть і не пийте.
Добре, дякую велике. Ось це був наш репортаж. Займайтесь спортом.
Юху!
Скидуйте на З С У, все буде Україна. Слава Україні!